Він хто не? надійшов лист з перу. Маю дещо тривожні новини щодо твоєї тітоньки Люсі. Моя тітонька Люсі зникла. Вона стільки зробила для мене. Якщо ще раз загубишся, погарчи. <плес> Сімейний відпочинок у перу. <плес> а. Вітаю у перу. Тітонька Люсі відправилась у квест. У джунглі. Ви всі чули легенду про Ельдорадо. Тобто. Класні все. Ні. Місто цілковито із золота. Точно. Падінтоне, На жаль, Амазонія дещо в. Будь ласка, здорово. Дякую. Вадінгтоне, ти що це там робиш? Зазвичай ситуація. Сідіть з палуби! Однева межа, я маю її знайти. Тітонька Люсі ніколи б не кинула мене. Здатне на все! Тебе скарб не цікавить. Є важливіші речі, містере Гендер. Ледютік. Я в нормі пригоди Падінгтона в Перу з 16 січня у кіно.